Друзі, всім доброго дня! На зв'язку з вами компанія Автопарк. І у нас нове надходження. Така от легендарна B M W п'ятої серії в кузові Е тридцять дев'ять. Е, Машина у нас в цікавому досить кольорі. От, на ось такому сірому салоні. Е, Автомобіль на двохлітровому бензиновому двигуні та на задньому приводі. В принципі, по кузову якихось значних зауважень, е, враховуючи роки автомобіля, немає. Тобто можна сказати, що він весь в рідній фарбі, тому що є декілька підкрасів, але вони незначні, не критичні, скажімо так. По салону вона у нас виглядає ось так. Сірий такий салон, е, стеля в нормальному стані. По комплектації у нас кондиціонер, мультикермо, от, е, електросклопідіймачі на всіх дверях і ручне управління сидіннями. Якщо вас зацікавить даний варіант авто, з радістю очікуємо. Компанія Автопарк, місто Київ, Сумська два А.